А вас дружина ніколи не пиляє за те, що ви простий санітар у психіатричній лікарні? Буває, звісно, але коли ти можеш послати Путіна і дати по морді Наполеону, почуття власної гідності перемагає жалюгідну критику. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Грається хлопчик у пісочниці. Раптом із вікна з п'ятиповерхового будинку навпроти вилітає чоловік і пластом падає в пісочницю. Пил стовпом. Хлопчик в шоці. Чоловік, обтрушуючись, стає і каже: «Так, хлопчику, зараз із цього ж вікна вилітатимуть дядьки, а ти їх будеш рахувати, зрозумів?» Зро... Зрозумів. Через п'ять хвилин із того ж самого вікна вилітає чоловік і пластом падає в пісочницю. Пил стовпом. Хлопчик: «Один». Чоловік встає і, обтрушуючись: «Чекай, малий, не рахуй, це знову я». Виходять двоє чоловіків з казино. Один прикривається газеткою, а другий у трусах. Перший другому: «Ось за що я вас, куме, поважаю, так за те, що ви завжди вмієте вчасно зупинитися». Переповнені маршрутці. «Вибачте, а вам моя сумка не заважає?» «Ні, нічого страшного. Але якщо заважає, скажіть, я приберу». «Добре, але насправді все нормально. А мені здається, що все-таки заважає. Ви через неї якось незручно сидите». «Так, є трохи. Ну, тоді мені краще прибрати». «Ну, добре, приберіть». «Куди? Куди, трясця? Ну, подивися, куди її до холери приберу?»